Radio U A Chicago.
Ви на хвилі радіо U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала Олександра Патращук, це є фінансист команди Luchechko Team. Привіт.
Доброго дня, Іван. Привіт.
Вітаю вас. Ви можете навіть до себе мікрофончик ближче підсунути, щоб ми вас краще чули.
Так. Добре.
О, супер. Як ваші справи? Що нового у вас? У сфері фінансування?
Е, фінансування, ем, мабуть, я би сказала без змін. Тобто ми, е, та, стандартно, стандарт, добре.
Без змін. Перед тим, як ми вийшли в ефір, ви розповіли, що є щось таке цікаве, наговорили мені багато таких розумних слів. Я нічого не зрозумів, але мені дуже хочеться про це поговорити.
Добре. Е, розкажемо нашим глядачам, про що ми починали говорити. Отож, е, нещодавно, два тижні тому, мабуть, вийшли County Tax Bill в штаті Іллінойс.
А тепер пояснюйте.
Давайте українською.
<laughs>
<laughs> Вийшли податки на вашу нерухомість. Е, давайте сьогодні поговоримо а, про те, ніби ви вже володієте житлом. Не як до нього підготуватися, як його купити, а вже будемо говорити про те, що ви володієте житлом, що вам приходить, які документи, які у вас, можливо, будуть запитання і так далі.
Угу. Угу.
Отож, вийшов County Tax Bill. Це є ваш податок на землю, на, на, на вашу нерухомість, яку ви володієте.
Угу.
Він виходить два рази в рік. Вам payment и треба робити два рази в рік. Але,
Тобто податок за нерухомість платити потрібно двічі на рік?
так, двічі на рік. Тобто є певна сума, наприклад, там п'ять тисяч, і вона розбивається на два payment и, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот.
Ага. Ага.
Але, тобто ви завжди маєте його платити, неважливо, незважаючи на те, чи ви маєте кредит, чи не маєте. Податки на землю ви платите все життя, поки ви володієте житлом.
Тобто навіть якщо виплатили, все, це моє житло, моя хата, я роблю, що хочу в цій хаті, я змушений платити вічно, поки, поки живу у цьому будинку.
<laughs> Все одно. Так. Вічно. Поки ви володієте житлом, ви повинні платити за нього податки.
Добре, а люди, якщо десь людина поїхала, виїхала, нікого не хвилює?
Немає значення, абсолютно. Немає жодного значення. Ви можете мати знижки на житло, але ми це давайте трошки пізніше поговоримо.
Угу, угу.
Отож, County Tax Bill. Він прийшов, приходить цей bill абсолютно кожному власнику житла. Незважаючи на те, чи ви маєте escrow account чи ні. Що таке escrow account? <laughs> Давайте поговоримо. Коли ви оформляєте кредит, ваш lender, ваш loan officer має вас повідомити, чи ви будете мати escrow account. Що таке escrow? Це куди входить місячний payment за податки на землю і страхівка. Це можуть бути тільки податки без страхівки. І це ще може бути страхівка Flood Insurance. Flood Insurance – це страхівка від підтоплення. Якщо ваш будинок знаходиться в зоні підтоплення, ви обов'язково мусите мати ще окрему додаткову страхівку на підтоплення. І вона завжди у вас буде в escrow account. Завжди. Тому що банк просить відповідальність, що вони будуть робити payment и за цю страхівку. Ви обираєте агента, з ким ви хочете працювати, тобто це може бути, ну, тобто ви обираєте з ким, будь-яка компанія, яка вам підходить payment і так далі. І банк буде виплачувати цьому агенту страхівку.
Отож, якщо у вас є escrow account, коли вам прийшов mortgage statement, у вас буде розписаний payment breakdown. Перша лінія – це буде principal, це є ваше тіло кредиту, сам кредит, який ви виплачуєте.
Угу.
Друга лінія буде interest, це відсоток, який ви переплачуєте фактично банку.
Угу.
Третя лінія – escrow. Якщо у вас є цей escrow account, це означає, що у вас банк буде платити ваші county tax и. А, інколи, так як я сказала раніше, може страхівка не включатися туди, а буде тільки county tax. Якщо включена і страхівка, і, і county tax, то так і буде писати Taxes and Insurance.
Ага, то це означає, що ось цей аккаунт, ви кажете, то ті кошти, які платиш за кредит, там уже є включені?
Так. Так, ні, ні, це як це працює? Це що це означає? Ваш місячний payment вже включає county tax. Для прикладу, ваші податки на землю п'ять тисяч в рік. Банк це ділить на дванадцять місяців і з вас бере помісячно.
Окей. Ага.
І тобто ви помісячно платите в банку вже ці гроші, ваш місячний payment, скажімо, там дві тисячі, із цих двох тисяч якась частинка йде на principal, якась частинка йде на interest, і третя частинка йде на escrow. Тобто, і...
І вже не потрібно двічі в рік платити податки.
Ні, тоді платить ваш банк. Тому що цей payment, ці county tax включені в ваш місячний кредит.
Угу. А чому не зробити так усім, а окремий такий аккаунт?
Не завжди люди хочуть мати escrow account.
А чому?
Чому? Тому що tax и збільш... збільшуються переважно, але вони можуть і зменшуватись кожного року. І якщо збільшується, зменшується, тобто зміни будь-які відбуваються в escrow account і, в страхівці або в county tax ах, у вас буде мінятися місячний payment. Для прикладу, ви купляєте житло. Податок був на землю п'ять тисяч доларів.
Ну.
У вас були різні знижки, тому що людина, яка продавала житло, була старшою, там, скажімо, їй вісімдесят років, вона мала різні знижки від міста. Це є Senior Exemption, Senior Freeze Exemption, Homeowners Exemption і так далі. Тобто ці всі знижки були враховані. Без цих знижок ваші податки на землю, скажімо, там дванадцять тисяч доларів.
Ну, це якщо покупець не вісімдесятирічна жінка. <laughs> Тобто така ж сама за статусом.
<laughs> Так. Ні, ні, якщо така сама за, за статусом, швидше за все, у вас буде тільки одна знижка, яка називається Homeowners Exemption. Це знижка, що ви проживаєте в власному житлі, що ви її не здаєте в оренду нікому, тобто іншим людям.
Угу.
Ви там проживаєте, це є ваше primary житло. А, отож, якщо не враховувати ці всі знижки, податки дванадцять тисяч, знижками п'ять тисяч. І банк рахує, що ваші податки п'ять тисяч. Наступний рік ваші податки стали дванадцять тисяч, бо ви вже заїхали новий покупець, ви вже не старша жінка і не вам не дев'яносто років.
Угу.
Ваші податки дванадцять. Тобто банк бере свої гроші і виплачує всі ці дванадцять тисяч. Тому вони мусять перерахувати ваш місячний payment і збільшити його.
Ага.
І він збільшується дуже-дуже сильно за рахунок того, що ви мусите віддати банку ці гроші, які він заклав свої, і плюс ще з розрахунком того, що ваші податки вже не п'ять тисяч, а дванадцять. Тобто ви подвійну суму, тобто ваш payment просто може піти там з двох тисяч до чотирьох тисяч. Але це ми говоримо про якісь дуже великі суми, податки про дванадцять тисяч, це ваша хата має бути там вже, ну, за чотириста п'ятдесят плюс ціна.
Класно. Але проте все одно я не розумію, чому людина не роз... не розіб'є це собі на дванадцять місяців, тому що від податків не втечеш. Не втечеш. Тобто ти, ти або маєш можливість, як ви кажете, цей escrow account розбити собі на дванадцять частин ту суму, або двічі платити по великих сумах, ну, відносно, грубо кажучи.
Так. Так. Це, це, тобто, особлива, особистий момент кожного клієнта. Для когось це простіше зайти онлайн і двічі заплатити суму. Для них це не важко заплатити там двічі в рік по три тисячі, це не є якась непідйомна сума.
Угу. Угу.
І ваш місячний payment, відповідно, менший, бо він вже не враховує ці county tax и.
Угу.
Розумієте? Тому це в залежності від клієнтів, але ще є одна така вимога: якщо ви даєте перший внесок менше, ніж двадцять відсотків, ви повинні мати цей escrow account.
Угу. А як ви радите, як краще брати цей escrow account?
Я раджу його брати, звичайно, на початок, тому що дуже багато моментів, коли ви перший раз купляєте житло, можливо, чогось не знаєте, як робити payment и, чи ви забули зробити payment, там нараховується пеналті, якщо ви рік часу забули платити, ну, тобто цих два payment и пропустили, ваші податки можуть продатися, тобто їх можуть, тобто там дуже-дуже багато моментів, тому так, я рекомендую мати escrow account, його завжди можна забрати. Наприклад, ваш місячний payment через п'ять років пішов вверх, вам це не подобається, ви заплатили цю різницю, яку ви винні банку, тобто банк там своїх, скажімо, тисячу доларів заплатив, ви гасите цей escrow account і кажете банку: "Я не хочу мати escrow account, я хочу платити тільки тіло і інтерес.
Угу.
Більше все інше я буду платити окремо".
Угу.
Ви можете його забрати.
А від чого, від чого залежить величина податків за нерухомість? Від району, населеного пункту, від чого ще?
Звичайно.
От ви сказали вже фактор особистості, тобто якісь особисті дані, тобто вік, я так розумію, професія, пенсіонери.
Це ні, ні, це вже податки, assessment value будинку. Він залежить, я би сказала, номер один це від шкіл. Чим краще школа, тим будуть ваші вищі податки. А дуже-дуже насправді багато факторів, розмір будинку, все там перераховується, які є, що в районі знаходиться, скільки є там фабрик, магазинів і так далі.
Угу. Угу, угу.
Тобто дуже-дуже багато факторів, та, інфраструктура.
Ну, інфраструктура, грубо кажучи. Добре, а відносно податків, просто я знову ж таки з цим не стикався, і от мені цікава, цікава ця тема у тому плані, от ти купуєш будинок, ти собі на щось розраховуєш, ви там кажете, це escrow account, нехай буде, ти взяв його.
Угу.
Чи може бути таке, що, скажімо, один рік ти платиш, все добре, чесно, там, умовно, умовно десять тисяч в рік платиш, це знову ж таки, це цифра просто з голови.
Угу.
Чи може бути таке, що на другий рік двадцять тисяч, а то й тридцять тисяч?
Ні, звичайно, такого великого скачку не може бути, але в нас був в Cook County, от це саме найбільше county в Іллінойсі, це Чикаго і поближче, певно, північні, північніша частина.
А це як у county, і податки збільшилися, ну, приблизно в середньому тисячу доларів плюс, тисячу, дві тисячі. Це був дуже великий reassessment.
Угу.
Ми, ну, тобто, це великий скачок.
А через що? В зв'язку з чим?
Е, Піднялася вартість будинків, і county оцінило будинки дорожче, ну, відповідно, інфляція і так далі. За рахунок цього піднялися податки.
Але чи вигідно тоді купувати житло? Знову ж таки, я з точки зору людини, тому що всі от люди вашої професії кажуть, купуйте житло, дуже вигідно, ціни ростуть.
Звичайно. Звичайно.
Проте ти постійно платиш, грубо кажучи, кредит, десятки років платиш кредит і постійно змушений платити податок.
Мгм.
Тобто, чи воно не виїдає оцю збільшення ціни і не знецінює його, грубо кажучи, інфляція плюс багато-багато-багато фактів.
Ви знімаєте оренду. Як тільки ваш орендодавець отримає підняття в county tax ах, він вам відразу підвищує rent.
Так.
<laughs> Розумієте?
Ну, але, скажімо, у мене є контракт на рік, і цей рік...
Тобто, та він наступного року підві... цього року він мав е, підвищити вам, скажімо, на сто доларів, а ваш контракт там на два роки. То він за два роки вам відразу на двісті-триста доларів, щоб забрати ці свої гроші.
Угу.
Розумієте, воно все пов'язане. Воно, е, тобто, ну, моя така думка, сто відсотків потрібно інвестувати в нерухомість як мінімум для себе, для вашого майбутнього, е, щоб мати якийсь куточок, щоб ви мали де жити, щоб ви не знали, е, чи вас виселять з rent у, чи не виселять.
Угу.
В будь-якому випадку треба платити за проживання. Чи це є rent, чи це є житло.
Угу.
Тобто дивитися вже від місячного payment у, що, ну, на що ви кваліфікуєтесь. Дуже часто ем, клієнти хочуть мати своє житло, розумієте?
Угу.
Тому що rent там рік пожив, там два роки, там три роки. Звичайно, є такі люди, які живуть двадцять років на одному rent і, але, але не всі такі. Дуже часто це зміна, релокація і так далі.
Угу.
Тобто клієнти так, клієнти хочуть перевозити, як в Америці, ви знаєте, тут як переїжджаєш, то, мені здається, можна <laughs> вивезти всі життя.
Стреси. От у мене ще питання відносно податків. От, скажімо, хтось взяв там житло, там чи платить, чи виплатив, ну, менше з тим.
Угу.
І, ну, не дай Боже, сталася якась ситуація і втратила людина роботу.
Угу.
Чи є якась можливість, чи, можливо, навіть і кредитні гроші, чи податкові гроші, якось, не знаю, чи відтермінувати, чи, можливо, зменшити за рахунок того, що от людина на даний момент криза є, людина в пошуках нової роботи. Тобто от криза, там, не знаю, президент ввів якісь там тарифи і хоп, робота пропала. Якось е, держава, чи банки, чи хто там це все фінансовує, йде на зустріч людині, чи ні? Як це працює?
Однозначно. Коли почався ковід, це можна було поставити на паузу всі свої payment и, тому що всі розуміли, що дуже багато людей втратили роботу, і просто воно якби ви ставите на паузу. Є різні програми. І ви можете і зменшити свій місячний payment за рахунок того, що сказати, що кредит ви взяли на триста тисяч, там вже десять років пройшло, ви сто тисяч виплатили, двісті тисяч, і цей місячний payment завеликий для вас, ви хочете зменшити його. Тобто ви працюєте з банком, вони йдуть вам на уступки.
Але вони збільшують як? Час виплати чи як?
Ні, вони перераховують цю суму, яку ви винні, вони перераховують на місячний payment, вони його зменшують.
Тобто так,
А яка вигода банку?
вони все одно заробляють свій інтерес, вони розіб'ють на більше payment.
Все одно зароблять.
Та, та, та. Е, тобто це можна зробити, якщо ви втрачаєте роботу чи щось таке, так, можна також зв'язуватися з банком і просити, щоб вони вас поставили на такий своєрідний hold, так, що ви там е, шукаєте.
На hold?
Звичайно, ви інтерес вони вам можуть нарахувати, вони можуть нарахувати якісь додаткові fee, і ви якби довше продовжите. Недавно у нас була така ситуація, що е, клієнти не мали можливість платити за кредит довгий період часу, і вони просто подали, ну, тобто в них це довго тягнулася ця процедура, близько півтора роки вони не платили, в кінці кінців вони з банком вже ці всі питання вирішили, і банк перерахував, тобто всі, він нарахував досить велику суму за всі різні fees, які пропустили за ці півроку, тож там є різні адвокати, люди, які над цим працюють, звичайно, вони це все банк нараховує кошти, інтерес і так далі, але вони перерахували, тобто клієнти там, скажімо, три роки виплачували позичку, півтора роки не платили, і в них сталася така ситуація, то банк їм зараз перерахував цю суму, яку вони були винні, плюс всі ці fees, які вони там нарахували близько тридцять тисяч за останні півтора роки, які вони не платили, і він це все розбив на місячні payment и знов на тридцять років.
Угу. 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 Ага, тобто на тридцять років і вже включили е, в ті payment и, які мають і людина платити.
Так. Так, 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 так. Тобто ви не маєте зараз принести там, скажімо, банку тридцять тисяч, бо ви не маєте цих коштів.
Угу.
Вони це все включили в суму кредиту, вони взяли це під інтерес, знову ж таки на цьому зароблять гроші, але вони розбили це на тридцять років. Але це, ну тобто у вас стався такий момент в житті, ви не має, не можете зараз платити. Знову вони зробили, це, це навіть не було не перефінансування, це перерахування було цього кредиту. І вони поставили на тридцять років, але там немає prepayment penalty. Тобто, якщо ви хочете знову надплачувати, вам місячний payment поставили дві тисячі, а ви хочете, маєте зараз змогу, вже появилася робота, платити три.
Три.
Будь ласка, платіть три тисячі. І ви за рахунок цього, що ви швидше надплачуєте, ви швидше виплачуєте кредит.
Угу.
Місячний payment у вас не міняється, він мінімальний дві тисячі був, так і залишається, але ви платите якомога швидше, екстра надплачуєте, тоді у вас кредит вже не тридцять років, а там десять років, п'ять років.
Добре, а от податки є. Мені знову ж таки цікаво, як, як зробити вигідніше людині з податками.
От саме якраз дуже хороший момент. За податки якраз, коли у вас є escrow account, це банк бере на себе всю цю відповідальність.
Ага.
І він все одно платить, навіть коли ви не платите банку, він все одно платить. А якщо ви будете особисто відповідальні за податки, ви відмовляєтесь від escrow account, ви мусите заплатити ці податки.
Ну, тобто escrow account, він забезпечує тебе, ну, грубо кажучи, як страхує.
Так, так. Просто не завжди люди хочуть мати escrow account за рахунок цього, що збільшується, зменшується payment.
Угу.
Бо дуже часто клієнти, коли беруть кредит, кажуть, чи в мене щось поміняється в місячні payment и? І ми кажемо, ні, відсоткова ставка у вас фіксована, тридцять років ніяких змін, а потім приходить mortgage statement за там два роки, податки пішли на дві тисячі вверх, і відповідний місячний payment перерахувався, бо банк вже свої гроші забирає, наступні гроші, щоб в них було достатньо грошей заплатити наступного року і так далі. І клієнтам це не подобається, бо вони очікують, що їхній місячний payment дві тисячі, а він зараз став там дві тисячі сімсот. І вони кажуть: "Я маю платити цих сімсот доларів?" Так, <laughs> так.
А дивіться, ми ще з вами говорили, мені, знову ж таки, чисто в теорії я собі ем, допускаю таку ситуацію, ви казали, що податки можуть збільшуватися.
Угу.
Тобто в теорії можуть збільшуватися податки, і ви казали, що кредит можна надбавку платити, а чи можна е, з податками так само? Тобто е, у людини зараз є якась більша сума, заплатити і на наступний рік.
Ні, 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 не можна. Бо tax bill взагалі виходить два рази в рік. Ну, тобто, фактично, у всіх county, окрім Cook County. County – це, як ми говорили, вже є райони.
Райони.
Виходять, виходять податки, от на початку травня вийшли.
Угу.
Вийшла повністю вся сума за цілий рік. Два, за цілий рік сума фінальна, і ви два рази її платите там в травні, зараз до кінця травня, і до початку вересня, тобто в серпні.
Угу.
А Cook County завжди випускає перший bill, це п'ятдесят п'ять відсотків від попереднього. Тобто, якщо попередній у вас там був, скажімо, п'ять тисяч, то цього року половина дві тисячі п'ятсот, то вони там випускають там, ну, дві тисячі шістсот, скажімо, плюс-мінус. Вони випускають перший bill estimated, приблизний, а літом вже тільки в серпні вони починають рахувати цілу суму. Тобто, можливо, буде таке, що ваші податки збільшаться або зменшаться. Наперед ви не можете заплатити, бо, ну, взагалі, взагалі county, тобто за рік випускають. Ще один такий момент, що ми платимо податки за попередній рік. Ми зараз в двадцять п'ятому попередній, в двадцять четвертому.
На майбутнє? А, за двадцять четвертий.
Ми зараз тільки в двадцять п'ятому платимо за двадцять четвертий.
<laughs> Цікаво. Добре, от ви кажете, що податки залежать від там району, від інфраструктури, ще щось. А кредит? Чи залежить кредит від е, певного району? Тобто, грубо кажучи, там в тому районі е, даємо податки, ой, господи, податки, кредит, там не даємо кредит, чи там якась спілка і там не даємо кредит, або навпаки. Ну, тобто, чи залежить, наприклад, видання кредиту?
Це район, ні, район не залежить, але залежить е, асоціація, квартира, в якій ви купляєте, в, квартира в будинку, в якому ви купляєте. Так, є такі асоціації, які є, скажімо, на такому чорному листі, де ви не можете отримати, він офіційний.
А він неофіційний чи офіційний? Ага.
Він офіційний, тільки він не називається blacklist, він називається denial list.
Якось пом'якше, так.
Тобто, тобто трошки якби лист відмов, на які не дають фінансування. Насправді це дуже велика проблема, тому що клієнти можуть шукати дуже довго житло, і вони на кінець-то його знайшли і хочуть купити цю квартиру, а банк відмовляється фінансувати будь-яку квартиру в цій асоціації, тому що асоціація має проблеми з кришею, проблеми з фундаментом, вони взагалі якісь мають взагалі будівництво. Це може бути елементарно Не знаю, sidewalks, тобто тротуари вони будуть робити, і вже банк може не дати фінансування, сказати, поки ви не закінчите оці всі роботи, ми вам фінансування не дамо. Страхівка. То, що ми стикнулися останній рік, були дуже великі проблеми з страхуванням асоціації. Асоціація почала економити гроші на страхуванні будинку. І для банку, щоб вони дали вам фінансування на цю квартиру, асоціація, весь будинок має мати сто відсотків replacement cost. Що це означає? Що сто відсотків, скільки буде вартувати відбудувати цю, цей будинок, вони мають мати покриття. Інфляція, це все збільшується.
Кожен, кожен із мешканців.
Ні-ні, це загальний цілий будинок.
Угу.
Це є master insurance, це загальна страхівка для цілого-цілого будинку. Не для індивідуальної квартири, а для цілого будинку. А, отож, якщо асоціація хоче зекономити гроші, і вони беруть трошки менше страхування. І це є проблема для банку. І банк каже, ми не дамо вам страхування на цю квартиру і на вашу цілу асоціацію, бо нам треба достатньо. От, наприклад, ну, були такі ситуації за останніх там півроку, навіть кілька асоціацій загорілося. Квартира, ну, тобто, що стається, загорається, дуже швидко розповсюджується вогонь і згорає там пів асоціації. Розумієте, люди втрачають квартири, ба, ну, кредиті винні, треба платити кредит. Відповідно, за рахунок цього, тобто single family house, однородинний будинок, він так швидко, ну, тобто інших не задіне так швидко там сусідів, як задіне квартира, розумієте, бо ви стіна в стіну живете і так далі.
Угу. Угу.
Тому, звичайно, страхування для асоціації, для цілого будинку дуже-дуже важливе, так само, як і важливе всі їхні а, інспекції від міста. Дуже важливо. Асоціація може наняти непрофесійного ем, контрактора, будівельника, який не буде мати там чи достатньо е, ліцензії, чи він не візьме в місто якісь там дозвола і так далі, почне ремонтувати.
Якось інс... Ага, ага. Ну, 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 будівельника.
У нас таке також було балкони. А вони вибрали дешевшого робітника, який це все пофіксив.
Угу.
Прийшла, е, прийшло місто і сказало не проходити інспекцію. <laughs> Так, і вони, до речі, ставлять дуже зразу такий emergency status, що там люди навіть не можуть на балкони виходити, бо це може бути небезпечно для їхнього життя.
Опа. Добре, от ви кажете за цей лист, десь з ним можна ознайомитися, щоб не вийшло такого, що людина півроку чи рік шукає квартиру, знайшла, приходить до вас, знайшла, а ви такі, нема кредиту. кредиту.
Можливо, на жаль, можливо, це добре. Цей лист є в нас, тобто ми маємо доступ до нього як lender и. Ми можемо перевірити. Якщо ви вже пишете offer на якусь квартиру, ви хочете її купити, ми можемо для вас перевірити, чи ви можете взяти цю квартиру, чи асоціація не має проблем. Так, але е, не всі асоціації є, е, скажімо, approved, тобто, що вони вже мають дозвіл, що вони вже отримали.
Угу.
Деякі асоціації все одно потрібно замовити документи і перевірити, тобто, чи є все окей, але там сто відсотків є асоціації, які точно не підлягають фінансуванню. Тому, як мінімум, ми можемо сказати, що ця, ця квартира не профінансується.
Тобто ви можете це знати.
Так, ми можемо це перевірити, тому якщо ви вже з нами працюєте, якщо ви маєте якусь квартиру на, на розгляді, писати offer, так, ми можемо перевірити, чи ця квартира може пройти фінансування від, чи ви можете кредит отримати.
Дуже цікаво. Дуже цікаво. Сьогодні ми з вами, бачите, поговорили і про податки, і про те, що деяке житло може і не підлягати кредитуванню, скажімо так.
Е, насправді, дуже часто клієнти дзвонять, і ми завжди кажемо: ви отримуєте кредит, ваша квартира ні. І кажуть, як то так? <laughs> Як то так? Ось так. На жаль, на жаль, така ситуація. Можливо, це найкраще, бо коли асоціація має якісь проблеми, насправді потрібні кошти, щоб це ремонтувати.
Угу.
Де взяти ці кошти? Від людей, які живуть в цих квартирах. Що будемо робити? Будемо піднімати місячний payment. І це незалежності, чи ви знімаєте оренду, чи ви будете, ну, тобто власником житла. Все одно хтось має платити ці гроші. Тому так.
Дякую вам, дякую за цю чудову розмову і дуже цікаву таку та інформативну.
Дякую вам, Іван.
Чекаємо вас ще нас в гості. Теми доволі цікаві. Придумаємо щось таке цікаве, щоб дійсно люди розуміли, що робити в тих чи інших ситуаціях і скільки їм це обійдеться, скажімо так.
Дуже багато.
Друзі, нагадаю, це була Олександра Патращук, це фінансова, фінансист команди Luchechko Team.
Порахуємо.
Дякую вам ще раз.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.